Якщо ти сантехнік, то твій інструмент тільки компанія Milwaukee. І тим паче, що компанія Milwaukee не просто, а ще саме дванадцятивольтова база. У мене в руках е, труборіз для нержавіючих труб та для мідних труб. Це йде універсальний інструмент. У нас в даному, в даному типі пише inox, тобто нержавійка, перевірено, і сам виробник указує, що також е, мідь ми можемо різати спокійно. По робочому діапазону ми можемо працювати з дванадцяткою, п'ятнадцяткою, вісімнадцяткою, двадцять двойкою і навіть двадцять вісімкою. Тут суперраціональне споживання акумулятора. Якщо ми працюємо з п'ятнадцяткою трубою, з двохамперним акумулятором, даний труборіз може зробити до дев'яноста різів. Я вважаю, що це не то, що прекрасний, це прям супер прекрасний показник. По е, роботі ця вся частина у нас, навіть якщо сюди потрапить вода, якщо ви будете різати трубу і у вас потрапить вода, нічого страшного, інструменту нічого не буде, тільки ми пам'ятаємо, що нам треба слідкувати за тим, щоб наш весь рушійний механізм був завжди змазаний. Е, смазка у нас є від відповідності у нас в комплекті. Знизу у нас є напрямок, в яку сторону буде різ-, рухатися сам наша частина труборіза, кнопочка для включення-виключення. З цієї сторони у нас іде індикація, яка показує рівень заряду. Ну і звичайно, що вона автоматично включає підсвіточку, плюс через це віконечко ми будемо бачити, в якому моменті відбувається наше різання. І далі. Чому він зараз щелкає? Тому що у нас зараз зроблено в зворотню сторону. Якщо нам потрібно відрізати трубу, ми її сюди просто вставляємо. Бачите, ми можемо, воно автоматично буде розширятися в залежності від того, під який діаметр труби. І раз, і ми закінчили. Якщо нам потрібно, бачите, він зупинився в цьому місці, нам потрібно його вернути так, щоб ми могли нашу там залишки труби чи щось дістати. Ми його повертаємось так. І все. І ми зразу ж дістали е, свою трубу і далі продовжили робити. Супер класний девайс, який максимально вам спростить вашу роботу. І ми пам'ятаємо, що у компанії Milwaukee під дванадцятивольтову базу є ще е, е, спеціально для розширення труби під натяжну гайку. Є також у нас труборіз під поліпропіленові труби і неймовірно велика кількість різного роду інструментів. Тому, якщо вам потрібний саме якісний та професійний інструмент, то вам Milwaukee.